Ви нам що казали? Де ви дітей відправите? Де наші діти?
Якщо не готові, вони були, чому вони не сказали, чи не сказали, що не готові?
І гроби не готові, нічого.
Ви самі не справлялися, ми були б підключилися до вашого.
І де вони проходили навчання? Підготовку для такого, таких воєнних дій.
Без бронежилетів. Чому ви не сказали, що
Чому ви не території області?
і відправили не готових?
Те, що направлено і по інших які роблять ґрунтовні і мені е, Дротяні і так далі, про те, що виділено
На прямо.
Ні, але ж
сімдесят дев'ять
А ви нам не казали, для чого нам це?
Звичайно, не сказав, що це
Це знищена мова.
може вас більше буде.
Що представник відповідає?
Ви казали, що
Шановні жіночки, дивіться, якщо ви хочете, шановні матері,
Давайте всі Так.
якщо ви хочете почути щось, то як ви будете кричати всі разом, ми нічого.
Так, ми запитаємо, чому, коли набирали дітей, обіцяли, що діти будуть для територіальної оборони, так?
Одна питайте.
Дітей як забрали? Хтось був не згідний, може, скільки в воєнкоматі відкупилося, ніхто не скаже. З нашого села двоє, мій пішло, троє дітей пішло. Мій зять, син і ще один чоловік, хлопчик.
Більше нема в селі, тільки ваш
Хлопчик. Двоє дітей лишили. Дитині три місяці. Ви розумієте? Ніхто не сказав чого. Звідти ми, ми просимо дитину, ми вже не можемо, мамо, каже мені син. Тому що я вже, я воєнний, я обов'язаний. Тому що інакше тут я буду, як той казав, самі розумієте, дітей відправили не обстріляних, ви розумієте, не підготовлені ні духовно, ні морально, ні фізично.
Дезертиром. Ліпше хай би були дезертиром, чим.
Ви зрозуміли?
І чому Миколаївський батальйон прислали сюди до нас на Франківську область?
І чому? І сказали, так, сказали, що тихонько, будете говорити. Е, сказали, що е, цей, везуть на, на полігон, на навчання. Може він знав, може не знав, не хотів сказати. Ви розумієте?
Запорізька область нам було сказано.
Діти були без бронежилетів. Ми доставали бронежилети, село збиралося, і ми не, не, не довіряли воєнкоматам. Самі у нас в Києві є мій брат двоюрідний теж воєнний, і став бронежилети. Ми особисто передали йому, чоловік підвіз, одів наших двох, тому що зять мій вже давно в Донецьку, вже два місяці служить. І ми знаємо, яка там обстановка, ви розумієте? Чому так дітей повезли без, без, без ніякого супроводу? Як той каже, ну, ну, ніч, що діти були обстріляні, на, лягали на землю і вкопувалися. Вони не знали, що з ними се творить і куди вони попали. Ви розумієте? Цей страх такий пережити, які потім діти будуть жити морально.
Підійдіть, будь ласка, сфотографуйте, що закуплено чотириста двадцять три бронежилети.
А всі Чому таке відношення до наших дітей? Чому їх не підготовили?
По шість тисяч ви закупили бронежилети. Дайте той магазин, у кого ви закупили.
І ми требуємо, щоб дітей вернули назад.
Дайте, можна?
Все.
Ви знаєте, я би на вашому місці вас, вас перепрошую вас, у вас велика відповідальність перед людьми і перед Господом Богом.
Требує квитанцію. Не написано квитанцію.
І ви знаєте одне, що чим таке робити рішення,
Тихонько.
ми все зрозуміли давно, що вам прийшов приказ, так?
Значить, так, абсолютно вірно.
Так, прийшов приказ, добре. А якщо не готовий ваш батальйон, то як ви, перепрошую вас, як ви мали відповідати перед нами?
Да. Значить,
Перед батьками.
шановні, шановні жінки, шановні батьки, шановні
Як?
Ну, закуплено.
дружини, перш за всього, значить, батальйон інспектувала комісія, комплексна комісія, дві комісії.
А де ж воно є? Батальйону чотириста двадцять чоловік, чотириста п'ятдесят чоловік. Так тихо будьте.
Почекайте, дозвольте, я скажу. Значить, батальйон, коли ми перший раз проводили бойове злагодження на е, Чернівецькій області, на полігоні Прибан, значить, була, відбулась комісія, це перша комісія, це було е, шостого, по-моєму, травня. Я,
На Юрій.
да, е,
шостого травня ні, бо дванадцятого травня забрали.
тридцятого вони приїхали з Прибана, значить, дали ще на допідготовку, і батальйон, було рішення е, комісії, що він м, придатний до застосування за м, призначенням.
За призначенням територіальної оборони.
Це комісія.
Територіальної оборони Івано-Франківської області.
Почекайте, ну, послухайте мене, будь ласка.
Ну дайте сказати, дайте, вже помовчи.
Значить, територіальна оборона включає в себе захист державного кордону. І в законі, на превеликий жаль, не визначено, що іменно захист державного кордону відповідно прилеглій області. Це я говорив відразу, що він буде, цей батальйон сформований і буде, всі хлопці це знають, і всім я говорив, що буде виконувати задачі, покладені Міністерством оборони. Він буде направлений, всі вказівки буде виконувати і накази, і розпорядження точно так же, як і я, Міністерство оборони. І розпорядником цього батальйону, якщо він не буде застосуватись по лінії Міністерства оборони, то по подачі, по погодженню губернатора може використовуватись за призначенням тут. Якщо є потреба у Міністерства оборони, така потреба була, його застосували на той час, дев'ятого травня, ми мали відправити батальйон. Ви це прекрасно пам'ятаєте. Ми дев'ятого травня.
дев'ятого.
Забрали сина, то як дев'ятого травня?
Перепрошую, не дев'ятого травня, дев'ятого червня, перепрошую. Я, да, ну я, вибачте, будь ласка, ну, з датами трошки. Значить, дев'ятого червня батальйон мав бути відправлений е, за призначенням. Значить, нам надається бойовий наказ, ви знаєте, що відбулось, відповідно був заблокований батальйон. Після цього було, е, приїхало дві комісії. Одна комісія – це комплексна комісія за рішенням начальника Генерального штабу, на тоді ще е, генерала лейтенанта Куцина. Е, було розпорядження, приїхала комісія, було проведено додатково з, з батальйоном, проведено злагодження, того, що ви знаєте, що у нас відбулось е, ну, ряд змін в батальйоні, мається на увазі ті хлопці, які категорично відмовились служити і проходити службу в батальйоні, ми їх звільнили по службовій невідповідності. Відповідно, це теж я озвучував. Всі решта виявили бажання служити у цьому батальйоні.
Неправда,
Всі решта неправда.
Не так хотіли
Ну дайте, дайте Юрію Павловичу договорити, а потім.
Розумієте, скільки разів читаю, і так, як ви гарно, ви дуже гарно пишете статті, дуже гарно розказуєте, але насправді чому ви не говорите правду?
Я розумію, що вас... Я-
Ви говорили, писали, що батальйон тільки на територію...
Яку? Я це не говорив ніколи. Я перепрошую. Я це То, що в газеті пишуть, я говорю завжди свої слова правдиві.
Ви говорили на
І я ізначально в батальйоні говорив завжди правду. І казав, що батальйон буде призначений на виконання Міністерства оборони. Я це говорив завжди. І ніколи не казав, що він буде тільки дислокуватись в місті Делятині. І я це завжди говорив. То, що в газеті пишуть, будь ласка, питання до тих.
Давали інтерв'ю?
Я не давав комент... такі, дайте мені, будь ласка, то, що написати можна все. Розумієте? То, що дуже... Я коли викликаю кореспондентів і говорю одне...
В інтернеті є ваші слова, можна знайти.
Нема пит... Якщо отак є, як я говорю, із моїх на камеру, що я говорю, що батальйон буде постійно в Делятині, представте мені.
Ні.
Я вам не кажу, що ви
То, що, то, що, то, що пишуть,
Ви з самого початку наших дітей і синів зразу в обман провели.
я це не говорив.
Ви з самого початку знаєте дії.
Ні, ні. Пані, я ніколи це не говорив.
Ви дуже добре знаєте плани всі.
Ну,
Ви казали, що всі добробажаючі.
Ви з самого початку говорили так, або вибирайте, де ви служили, або йдете в франківський батальйон Делятин, або Буду, я за вами бігати не буду.
Всі бажаючі були.
Жаль, що я там не була.
Я, я це таке не говорив.
За свої Так, вони
Ну, я
Ви там приїхали.
От ще одне питання,
значить,
Франківська.
скажіть, пан полковник, ви мене пам'ятаєте?
І вони...
пам'ятаю.
От ви що сказали, що де вони будуть?
Запоріжжя. Запоріжжя.
Так мені сказали, розумієте, в наказі була точка їх призначення.
Ви тут клялися, що на честь офіцера.
Неправда, неправда, не читали
Я вам кажу
Сказали, що вони
наказ.
ще раз.
будуть, що вони будуть у Запорізькій області, на границі з, Дніпро, з Донецькою областю.
Так, так мені сказали. Ну ви,
Їх раз, які необстріляних хлопців. Беріть нас, що ви нас не берете? Ви старі.
А чого ви їх Прямо таке
я, ви зрозумієте правильно.
Дайте мені автомат, я
Їх призначення було, станція.
Товариш полковник, ще одне питання.
Да.
Тепер син служить там, три машини підряд він тягнув. З лейтенантом один і десять чоловік. Вообще ніякої охорони на них нема. Вообще вони ледве вони доїхали. Акумуляторів нема. Не мають чим завести машину, зіла сто тридцять першу ручку крутить. Як це таке має бути? Він дзвонить тату, передайте нам акумулятор.
Теперішній час така техніка.
Я це так називаю. Я мушу зараз брати акумулятор, передавати хлопцям, вивезти туди.
Максим, максимально, що я спромігся зробити, я все робив для того, щоб забезпечити
Ви нічого не робили, тому що тут треба було не пустити ці всі машини зробити з сімдесят восьмого року Б М П, тому що вони не могли то завести.
Більше вони
Б Р Д М.
Б Р Д М той.
Значить, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю, ми получали його.
сімдесят восьмого року, товариш полковник, ви знаєте, що таке, ви є офіцер, ви маєте знати їх. Я вірю вам, що ви, ви це розкрали до вас це, але ну як це можна так людей, людей від, відпускати туди?
Я не крав, я не крав.
Склади, склади забиті. Склади забиті. Чому ви не дали техніку Делятина? Ми все знаємо, що там.
А що дали річ?
Значить, послухайте мене.
Чому не дали?
То, що це штатна техніка Делятинська, а це батальйонна, яку ми комплектували з, на, з цією технікою з національної економіки.